29 листопада. Університет Переяслава. Турнір МАТАДОР Університет Куб. Команди МАТАДОР і ФОРТУНА Березань. Фінал, другий тайм. Ой, дітвора. Дітвора. І фінал. 1-0 ФОРТУНА виграє МАТАДОРа. Подивимося, що тут буде. Ого! Ого! Чуть-чуть не огокнув. 17 років. 17 рік. Що там? По 8 років дітворі. Але вже інтересно. ФОРТУНА. ФОРТУНА підпирає. А МАТАДОР. Штрафненький от ФОРТУНИ. Молодець. Третій номер. Захисник ФОРТУНИ. Ще й капітанчик. Капітанчик чудовий. Хлопчинка, друзі. Трошки. О, переход бігом. Ну-ну. Ну, не дать. Дають! Дають два! Два від ФОРТУНИ влітає МАТАДОР у ворота. У ворота. Чергова, чергова! Ех, ні! Ні. От вам 17-й рік. А це вже МАТАДОР. МАТАДОР трошки мимо. Воротник водить в ігру. Ой, плотненько, плотненько. Оно-но. Защита. Ого. А це боротьба. А це боротьба тут. А там урівається.
ФОРТУНА 2-0 виграє Матадора. Водять м'ячик. Водять. Не дуже бистро. І знов защитничок відпрацьовує останнім. Троєчка, капітанчик. Штрафненький. Свисточок. Пробивний воротник. Чергова ФОРТУНА. Чергова напруга ФОРТУНИ. Ще час трошки є Матадору випрямить становище. Але ФОРТУНА піджимає. ФОРТУНА Березань, удар. Не замкнув. Не замкнув. І знов. Знов відпрацьовують. І там воротник. Винос. Два проти одного, два проти один, один, один. Ну що там? Що там? Добавить? Ні, не додається. І ще одна спроба ФОРТУНИ. 17. Не дать. Поки не дають. Завалить. Не валяють. <laughs> Не валяють. Молодці. Трудяться. Емоції на майданчику. Дід Мороз. 2-0. 2-0, ФОРТУНА Березань виграє у Матадора. Фінал. Фінал. 2 хвилинки до закінчення другого тайму. 2 хвилинки. Перехват. Перехват ФОРТУНИ. Не дають. Не дають. Ой, рятуйте. Що витворяють обидві команди? Обидві. Пробив. Ох, витяг, витяг, витяжний.
Одна хвилинка, одна хвилинка. Мабуть, не допоможе Матадору. Піддавлює Фортуна. І чуть-чуть. 30 секунд залишилося, 30. Воротничок Фортуни. Друзі, 2-0 команда Фортуни Березань виграла у Матадора. У МАТАДОР Універсіті Куб. Фіналісти. Вітаємо команду. Обидві команди, обидві. І Фортуну, і МАТАДОР. Вітання всім і батькам, і присутнім, і тренерам обох команд, усі команд, які сьогодні участвували. Вітання від мера Переяславщини і від адміністрації університету. Вітання всім.
Залишилися кращі з кращих. Чотири команди, які виборювали почесне звання чемпіона цього турніру. Хтось переміг, хтось програв, хтось отримав позитивні емоції, хтось отримав досвід. Дуже важливо те, що ми можемо займатися своєю улюбленою справою, тренери тренувати, діти грати в футбол, проводити час і своє дозвілля з користю. Давайте почнемо із кращих гравців команд. Тож, хочемо нагородити кращого гравця команда ФК «Воля» Нагорного Матвія.
Нагорний Матвій, футбольний клуб Воля. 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 Красавці.
Молодець. Кращим гравцем команди МАТАДОР Переяслав названо Кизуба Назарія.
Кизуб Назарій, МАТАДОР. Кращий. Ага.
Кращим гравцем футбольного клубу «ФОРТУНА» названо Лазарчук Руслан.
Русланчик! Лазарчук. ФОРТУНА! ФОРТУНА!
І Ясненко Артем.
І Артем. За Артемом.
Кращим гравцем футбольного клубу «Дніпро» визнано Хижняка Артема.
Хижняк Артем, Дніпро. Дніпро, настоящий Дніпро. Команда «Воля». Команда «Воля». За волю торт.
Молодці.
Команда «Воля», торт.
Бронзовим призером сьогоднішнього турніру вперше по 2017 року народження визнано команду ФК «Дніпро».
Третє місто, футбольний клуб «Дніпро». Всі рушили, рушили. Молодці, рушили по медалі.
Бронзовий кубок.
Бронзовий кубок.
Привітаємо команду «Дніпро».
У Дніпра. І вітання їм. А? Гомонять, гомонять.
Не пропустила жодного м'яча. Старалися і були впевнені, що стануть переможцями сьогоднішнього турніру. Але таке буває. Інколи без поразок не буває великих перемог. Тож срібним призером сьогоднішнього турніру визнано команду «МАТАДОР Переяслав».
МАТАДОР Переяслав! МАТАДОР Переяслав. Нагородження від професорів спорту. І Данька, він старшина Богуш, Богуш, Данька, старшина.
Виконуючий обов'язки тренера. Команду
Тренер Петро Михайлович отримує Медаль за срібло.
Капітан команди.
МАТАДОР. Що там вони гомонять? О, підкрикують. У, МАТАДОР.
Сьогодні команда з самого ранку чекала фіналу.
Кубок їде до Березані.
Але з бажанням перемогти у фіналі.
Там, де Саня з Березані.
МАТАДОР Кап 2017 визнано команду «ФОРТУНА Березань».
«ФОРТУНА Березань» отримує золоті медалі, кубок і почесті. Тренер «Фортуни». Дякуємо йому за його команду. 17-й рік. Хлопчики, удачі!
Капітан отримує Чемпіонський кубок.
І тренерам. Капітан. Анана, удачі, вітання всім. Будьмо здорові, друзі. До перемоги разом. Удачі!